Слава Україні, друзі! Сьогодні у нас 17 грудня 2025 року. Знаходжуся у село міського типу Чечельник на мирній акції. Тут зібралися родичі зниклих безвісті хлопців наших. Вони прийшли сьогодні нагадати про те, що їхні рідні не вдома, а знаходяться в полоні, безвісті зниклі. Чуєте, як гучно підтримують хлопці, які приїжджають робити мирну акцію, як вони сигналять людям, які тут стоять. Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні прийшли на акцію, на цю мирну акцію. Скажіть, кого ви шукаєте, скажіть, де він зник, коли зник, скільки вже немає його.
В січні буде 3 роки. Чоловіка шукаю. 17-та Криворізька бригада. 3 роки воюємо, боремося. 17-та бригада.
Я зрозумів. І ніяких відомостей нічого немає?
Ні.
Зрозумів. Дай Боже, щоб знайшли. Скажіть, будь ласка, ви теж, бачу, не раз вже тут, на цій акції мирній. Да. Кого ви шукаєте, скільки немає?
Брата і сина вже почти 2 роки, як його нема. Попав. Ми надіємося, що він у полоні, бо знайшла відео, але воно не підтверджене. Пропав на Донецькій області, Покровський район, населений пункт Тоненьке.
20 березня він більше не виходив на зв'язок. Це 24-го року він вже не виходив, 23-го року він вже не вийшов на зв'язок. Ми його шукали, ми дзвонили, писали, ніде ніхто нічого не знає, куди подавали, це всякі служби подавали, не знаємо, де. Надіємося, що він ще живий.
Дай Боже. Дай Боже, що знайшли. Скажіть, будь ласка, кого ви
Снігур Борис Миколайович пішов 4 серпня 22-го року. Був тиждень, не стало зв'язку. 13 серпня його вже не стало. Служив він у 56-й бригаді, 13-та рота. Так ми нічого, я подавала письма на Київ, все, нічого нема. Пропав безвісті, ніде нічого за нього й не чути.
Дай Боже, що знайшли. Дай Боже. Доброго дня, дівчата. Теж бачу, що ви не раз тут на акції, постійно приходите. Скажіть, будь ласка, кого ви шукаєте і скільки немає?
Чоловіка, брата Петрів Сергій Атаназійовича. 22, 23.10.2025 року пропав, Курська область, Глушківський район, населений пункт Новий Путь. І по сей день нічого не чуємо. Надіємося.
Дай Боже, що знайшли. Доброго дня, дівчата. Теж бачу, що ви не раз приходите на мирні акції, шукаєте своїх рідних. Скажіть, будь ласка, кого ви шукаєте і скільки його немає?
Віщук Руслан Васильович, немає його вже год і 9 місяців, 10 вже буде. 100-й батальйон, 61-ша бригада. Віримо, що він повернеться додому.
Дай Боже, дай Боже. Доброго дня вам. Бачу теж, що ви теж не раз, ну, постійно приходите на акції мирні. Скажіть, будь ласка, кого ви шукаєте і скільки немає його? І от...
Шукаю чоловіка, Колічук Василь Петрович. Пропав 12.07.24 року. Бахмутський напрямок, Нью-Йорк.
Дай Боже, щоб знайшли. Доброго дня теж.
Доброго.
Кого ми шукаємо?
Чоловіка.
Так.
Гладкий Іван Леонідович, 59-та бригада, зниклий безвісті в населеному пункті Первомайськ Донецької області. Попали під мінометний обстріл і зникли з радару.
Добре. Дай Боже, щоб знайшли.
Де вони знаходяться?
Дай Боже. Доброго дня.
Добрий день.
Кого ви шукаєте?
Батька шукаємо.
Всі ви разом?
Так.
Добре. Дай Боже, щоб знайшли. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, кого ви шукаєте, скільки його немає?
Брата шукаємо. В Вовчанську був, з 8.11 немає.
Де пропав?
Вовчанську.
Так само, да? Мгм.
Доброго дня, дівчата. Що, кого шукаємо? Бачу, що не раз вже приходите на акції, шукаєте.
Шукаємо батька дитини.
Так.
Пішук Руслан Васильович, Донецьк, Орлівка, вже год і 9 місяців немає.
Дай Боже, щоб знайшли, дівчата. Доброго дня вам. Кого шукаєте, скільки немає і де зник, будь ласка.
Розшукую чоловіка і батька своїх дітей Улючинського Михайла Володимировича, захисника, який захищає нашу країну з 22-го року. Зник 2 серпня 25-го року. Зник поблизу населеного пункту Новоторецьке Донецької області. Віримо, чекаємо і надіємося на його повернення.
Дай Боже. Доброго дня вам.
Доброго. Розшукую чоловіка, який зник в Бахмутському районі Донецької області в ході бойових дій під час виконання бойового завдання. Реставрації Василь, квітень 25-го року. Цією акцією нагадуємо про те, що ми очікуємо на своїх рідних, нагадуємо державі, нагадуємо міжнародним інстанціям, що ми очікуємо на своїх рідних додому, очікуємо на отримати, ну, сповіщення про те, що він вдома.
Дай Боже.
Кожен з нас.
Дай Боже, щоб знайшли. Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, кого ви шукаєте, коли зник і де зник?
Шукаю сина, зник на Луганському напрямку, Макіївка. 24 червня пропав безвісти. Надіємося, що є живий.
Дай Боже, щоб знайшли. Доброго дня, дівчата. Кого ви шукаєте і коли зник, і де зник?
Сина, Решетник Юрія Володимировича, зник біля Красногорівки 5 травня 22-го року.
Дай Боже, щоб знайшли разом. Доброго дня, дівчата. Скажіть, будь ласка, кого ви шукаєте, скільки немає, де зник?
Стиренко Роман Григорович. Військова частина 3005. Зник цей молодий хлопець після строкової служби став на захист батьківщини. З травня 24-го року його мати, всі близькі та рідні живуть невідомістю. Потрапив у полон біля населеного пункту Кліщіївка, Донеччина. Чекаємо, віримо, що повернеться обов'язково.
Дай Боже, щоб знайшов. Доброго дня вам. Кого ви шукаєте? Де зник, коли зник?
2 березня 24.
Це вже рік немає. Більше. Дай Боже, щоб знайшли. Доброго дня, Зоя.
Добрий день.
Ви тут, бачу, тут присутні, да. Скажіть, будь ласка.
Да, вчасно прийшли до мене, я зараз буду говорити.
Будь ласка.
Шановна громада, я вас дуже прошу, закликаю підтримати цю родину. Ви бачите, що сьогодні всі стоять тут. Не ходіть просто. Сьогодні виборюємо сигнал машин. Хіба так важко нажати на руль і посигналити? Чому вона має зупиняти і просити в кожного просигналити? Сьогодні з наших родин вже немає чоловіків. Хіба не заслужили ми цього сигналу? Підтримайте, візьміть якийсь плакат, не сидіть удома. У полонених немає свята, загинувших немає вже в родин свята. Будь ласка, виходьте, підтримуйте людей. Хіба вам так важко?
Дякую. Доброго дня. Кого ви шукаєте? Де зник, коли зник?
Вже нікого не шукаю, я просто підтримую цю акцію.
Так.
У мене чоловік вже загинув. Будить Валерій Григорович. Я просто прийшла
підтримати
цих людей. Кого ще є надія? Кого ще є надія?
Так.
Що вони знайдуться, їхні чоловіки, батьки, діти. Ми надіємося і молимося за це.
Дай Боже, а ви тримайтеся. Тримайтеся, я теж. Доброго дня, дівчата. Скажіть, будь ласка, кого ви шукаєте, коли зник, де зник?
Сина Яренка Богдана, зник 4.10.24 року, Курськ.
Дай Боже, щоб знайшли. Дай Боже, щоб... Доброго дня, дівчата. Кого ви шукаєте?
Сина.
Де зник, коли зник?
Покровськ, посёлок Удачний. Зник 17.11.25, сьогодні місяць. Зник, нема. Місяць нема сина.
Дай Боже, щоб знайшли. Дай Боже, щоб все добре було.
Дякую.
Доброго дня вам. Кого ви шукаєте?
Чоловіка і брат. Брат Вовча, чоловік Вовчан, вже минув год, як зник.
Так.
Брату всього місяць сьогодні. Брат.
Це чоловік і брат.
Да, це чоловік, а це брат.
Я зрозумів. Дай Боже, щоб знайшли, дівчата. Скажіть, будь ласка, кого ви шукаєте? Де зник, коли зник?
Сина Зіненко Олексія Миколайовича.
Так.
Зник 31 серпня, населений пункт Юнаківка, Сумська область.
Мгм.
Дай Боже, щоб знайшли.
Так же саме.
Тебе разом. Дай Боже, щоб знайшли. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Кого ви шукаєте? Де зник, Коли зник?
Сина. Сина цей, Богданівка.
Угу. Бондар.
Іван Іванович, 57 бригада, 34 батальйон. 2 роки 8 місяців немає.
Дай Боже, щоб знайшли. Дай Боже. Доброго дня. Кого ви шукаєте?
Шукаємо брата, сина, Білянський Артем Вікторович, зник безвісти 1.04.22 року, Донецьк, біля Авдіївки.
Дай Боже, щоб знайшли. Дай Боже, щоб. Дякую. Доброго дня, дівчата. Кого шукаємо?
Чоловіка, батька дітей.
Так. Коли зник, де зник?
Зник. Вважається безвісти зниклим з 22-го року, 15 квітня. Донецька область, населений пункт Новобахмутівка, біля Авдіївки.
Дай Боже, щоб знайшли.
Надіємося.
Доброго дня. Кого шукаєте?
Розшукую чоловіка.
Так. Коли зник, де зник?
Лященко Сергій Іванович.
Угу.
Зник 15 грудня 23-го року в населеному пункті Кринки Херсонської області. Через Дніпро перепливали. 37 бригада, морська піхота. Чекаємо, віримо, живемо з надією.
Дай Боже, щоб знайшли. Дай Боже. Кого шукаєте?
Брата Пащенко Олександра Миколайовича.
Коли зник, де зник?
Луганська область, готел «Гірське Золоте», 22 року червня. Віримо, чекаємо і надіємося. І дочекаємося.
Обов'язково. Дай Боже. Доброго дня, разом. Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, кого ви шукаєте, де зник, коли зник?
Я шукаю сина. Син був Донецьк, живе. Зник 16 грудня 24 року. Я знайшла відео у телеграм-каналі, де з його групи хлопці знаходяться в полоні. Надіюся, що мій син теж в полоні.
Дай Боже. Дай Боже, щоб знайшли і прийшов. Доброго дня, кого ви шукаєте?
Шукаємо брата, чекаємо, надіємося, що повернеться живий. Пропав, Донецькій область, Покровський район.
Чекаємо.
Дай Боже, щоб знайшли.
Надіємося, що повернеться.
Дай Боже. Доброго дня, дівчата.
Доброго дня.
Кого ви шукаєте, де зник, коли зник?
Я сестричка безвісті зниклого Зубка Володимира Сергійовича. На превеликий жаль, сьогодні клятих 27 місяців повної тиші про нашого Вовчика. Віримо, надіємось, з нетерпінням чекаємо його вдома якнайшвидше. Також тримаю фото свого хрещеного, зник в Донецьку, Константинівка, ну, район не пам'ятаю.
Ну, Донецька область.
Так, Донецька область. Віримо також, що надіємося, що повернеться до нас додому.
Дай Боже, дай Боже, дівчата, що ви знайшли. Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, кого ви шукаєте? Де, коли зник?
Син зник рік і місяць уже. Донецька область, Курахово. Мазурик Юрій Григорович. Надіємося, чекаємо. Думаємо, що живий.
Дай Боже, дай Боже, щоб дочекалися і приїхав. Доброго дня, дівчата. Скажіть, будь ласка, кого ви шукаєте, де зник, коли зник?
Це син, це моя надія, моя любов, мій дім, моя зірочка. Ми його чекаємо, любимо і віримо в те, що він до нас обов'язково повернеться. Чекає його дружину, його дітоньки.
Дай Боже, дай Боже, щоб дочекались. Доброго дня, дівчата. Кого ви шукаєте, коли зник, де зник?
Розшукуємо Золотаров Василь Васильович, 1970 року народження. Зник в місті Бахмут 21 квітня 23 року. Надіємося, чекаємо.
Дай Боже. Дай Боже, щоб прийшов. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, кого ви шукаєте, де зник, коли зник?
Чекаємо сина, шукаємо. Гута Дмитро Петрович пропав 14 січня 23-му році. Населений пункт Донецька, Красногорівка. Надіємось, чекаємо.
Дай Боже, щоб дочекалися, дай Боже, щоб прийшов. Доброго дня, кого ви шукаєте?
Доброго дня. Ми шукаємо брата. Чекаємо на його повернення. Петрів Сергій Атаназійович, який зник 23 жовтня. Об'явлений, що зник безвісти.
Дай Боже, щоб дочекалися. Курська — це наша територія, це українська територія до 1919 року.
Да.
Все, ви разом, так?
Да, да, це ми сестри.
Дай Боже, що дочекалися.
Доброго дня, дівчата.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, кого ви шукаєте?
Чоловіка.
Коли зник і де зник?
21.04.24 року зник, Куп'янський район, село Синьківка Харківської області.
Дай Боже, що дочекалися. Кого ви шукаєте?
Брата шукаю, Бондаренко Миколу Михайловича. Зник місто Торецьк 30.07.24 році. Вірю, надіюся, чекаю.
Дай Боже, щоб почекав, дай Боже, щоб прийшов. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, кого ви шукаєте, де зник, коли зник?
Сина.
Прізвище?
Монастирський Валерій Федорович.
Коли зник?
20 квітня 24 року. Покровський напрямок.
Дай Боже, щоб дочекалися, дай Боже, щоб прийшов.
Дай Боже.
Доброго дня! Можна вас вітати? На хвилинку. Пару слів сказати. На місці, так? Скажіть, будь ласка, бачу, що от дійсно державні органи підтримують наших безвісти пропавших. Ви неодноразово вже приходите на ці акції. От і тої неділі, ну, тої середи теж ви були. Скажіть, будь ласка, як ви допомагаєте цим людям? Як ви їх підтримуєте? Ну, я маю на увазі на державних посадах. Можете сказати?
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка.
Органи державної влади завжди підтримують наших сім'ї військовослужбовців. В плані якому? Наприклад, в першу чергу у нас є нова посада, яка називається фахівець супроводу ветеранів. Завжди, хто має таку можливість підійти до нашого фахівця, він супроводжує оформлення документів. Це все, що ми можемо зробити на рівні місцевому. Якщо потрібно, наприклад, там все решта, що стосується територіальних центрів комплектування, наш фахівець може здійснити супровід до них, допомогти. Але трохи не урегульовані законодавство в зв'язку з тим, що на кожну довідку, на кожну інформацію потрібні персональні дані. І оскільки фахівець сам особисто не може піти взяти, тому що йому ніхто не відкриє персональні дані інших військовослужбовців, то він може тільки здійснювати супровід.
Ми з своєї сторони на місцевому рівні єдине, що можемо зробити, не хочу сказати, що ми хочемо увіковічити цю акцію цих людей, які сьогодні тут, тому що надія помирає останньою. І це сьогодні у нас називається якась своєрідна площадка солідарності, де простір солідарності, де ми можемо просто прийти і підтримати. І якщо вони будуть мати власне бажання, щоб зробити якийсь знак віри, надії чи там серце надії, то ми це готові допомогти зробити. Це все, що ми можемо на державному рівні. А решта це вже на місцевому рівні, вибачте, а решта це вже державний рівень. І все, що стосується, наприклад, коли вони приходять до нас і перші кроки допомоги, то ми без всякого допомагаємо кожному, хто звертається про допомогу, на оформлення документів в основному. З виплатами це теж державний рівень. Якщо, наприклад, у нас військовослужбовці є, які з нашої громади важко поранені, ми виплати їм робимо там, чи легко поранення є, чи лікування, чи будь-яка допомога матеріальна, чи, наприклад, там свічки окопні, все, хто що просить. І користуючись нагодою, що нас буде дивитися вся наша громада, надіюся, не тільки хочу попросити, якщо військовослужбовці приходять у відпустки, ми дуже просимо звертатися в селищну раду, оскільки ми адресно допомагаємо кожному. Так це воно дієвіше, тому що все, що людина попросить у відпустці, ми забезпечуємо і вона їде з повним комплектом.
Дякую. Дякую вам. Дай Боже, хто шукає, щоб знайшов. Дай Боже, хто йде, щоб дійшов. Дай Боже, щоб хто плаче, сумує, возрадувався.
Сьогодні тут триває мирна акція на підтримку та вшанування військовослужбовців, які зникли безвісти. Родини, рідні та небайдужі зібралися разом, щоб нагадати: кожен зниклий – це життя, це доля, це людина, яку чекають. Ми говоримо вголос про їхнє повернення та шукаємо правду. Дякуємо всім, хто долучився.